Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте проаналізуємо ситуацію стосовно передачі з Сполученими Штатами Америки ракет ATACMS Україні до кінця липня. Чи можна очікувати передачі цих ракет до кінця липня дві тисячі двадцять третього року? Можна очікувати. Можна очікувати. Тобто тут йдеться мова про зміни, зміни, які стосуються активізації, е, забезпечення повного захисту або надання чогось активного для е, України. Можна очікувати. Бажання, бажання непомірного задоволення, тобто або скупчення того ресурсного забезпечення. Оце от бажання, а це непомірного, тобто в них є бажання, вони дуже хочуть сконцентрувати оці ресурси в Україні, тобто передати ці ресурси. Окрім того, дивіться, колесо фортуни, воно крутиться, воно крутиться, крутиться, крутиться. Королева жезлів, активна дія, активно воно передається. І передається воно українській сім'ї. Бажання в них є, і при тому непомірне бажання, вони дуже цього хочуть, щоб ці ресурси опинилися на українській землі. Є така надія. Можна очікувати. Ну і по ітогу. По ітогу тут можна сказати, що буде, буде новина, новина, яка стосується якоїсь протидії. Хтось знову, ігроки, скажімо так, закулісні ігроки можуть якось злити цю ідею е, ну, на свою користь. Ігроки, які люблять споглядати за цим все, що робиться, які розігрують шахматну партію.
Тут, може, знаєте, в останній момент, воно ніби як розпочинається, але в останній момент от, оця от, м- послідовність подій, вона обривається. Щось може помішати в останній момент. Хоча усі бажання, усі ці м, передумови, вони є. Бажання є, але в останній момент щось може бути непогодженим, якась така дурнувата ситуація. А ну, давайте подивимось. Протягом серпня касетні ракети ATACMS в Україні із США, із Сполучених Штатів Америки. Це закохані. Так, протягом серпня буде. Протягом серпня буде. По-любому. Дивіться, це старший аркан закохані, і він прямий. Тобто, вочевидь, вибір зроблений для прийняття рішення для захисту України. Вочевидь, це буде от така от гучна подія, яка стабілізує ситуацію в Україні. Але, на жаль, на, на липень щось таке, от будуть іти передумови до того, що воно ось-ось. Але от хтось може от з гнилого оточення, кому е, от хтось може якось підвести, підвести люди, люди, які мають владу, або одна людина. Тобто якась буде не дуже добра новина, що оці от багато от того, що вони мають передати, воно зливається, тобто воно відміняється якимось чином. І ситуація знову вона обнуляється внаслідок того, що от, от цей от ланцюжок е, от послідовних дій і система, воно від, відкатується назад або зупиняється якимось чином. Але якщо взяти протягом серпня, то воно має все відбутися. Відбутися так, як має бути. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за підписку і очікую на ваші запитання.